Ми раді вас сьогодні тут вітати, і зустрічі нарешті час настав. На сцену вийшли ручківські юнати, творці в довкіллі різних добрих справ.
Під захистом у нас об'єкти водні, в довкіллі прибираємо сміття. Багато справ зробили на сьогодні, щоб не пішла природа в забуття.
Про птахів пам'ятаємо постійно, на допомогу взимку йдемо, а навесні щороку неодмінно гніздів'ї штучні ми їм несемо.
У озелененні активну участь брали, криниці постійно чистили. Хороших справ зробили ми багато, щоб врятувати край наш від біди.
Але, на жаль, ще дуже зла багато несе людина у природи дім. Тож фантастичну казку показати ми хочемо сьогодні вам усім.
Але хоча й фантастична казка, розповімо правдиво ми усе. Отож дивіться, думайте, будь ласка, що у довкілля кожен з нас несе.
Щось сумно на душі зробилось трошки, летять мої століття і роки. Вже й діти не бояться бабку Йожку, бо інтернет їм замінив казки. Міжзоряний політ пройшов нормально. Ніде я не потрапила в біду. На землю долетіла
Реально, і на посадку я м'яку йду.
Оце стою і радісно дивлюся, і очам своїм ніяк не вірю я. Моя ж інопланетна ти Ягуся, сестричко ж ти двоюрідна моя. Скажу відверто, навіть не чекала, що прилетиш в столітті цьому ти. Цікаво, що ж тебе так спонукало рушати у міжзоряні світи?
Та ти ж листа відправила в конверті. Недавно, 200 літ тому якраз. Писала, що повсюди на планеті так чисто і так затишно у вас. Не те, що в нашій зоряній системі. Понищено практично все дотла. Тому, напевне, поживу я без проблеми. Біля хоролу десь чи біля Псла.
Ну-ну, цікава в тебе досить мрія. Та тільки ти, будь ласка, поясни, чи виникає в тебе алергія, коли цвітуть усякі бур'яни?
Не зрозуміла, звідки узялися рослини алергійні тут у вас.
Не розумієш? Що ж, тоді дивися, покаже оця скринька все для нас.
Людей зібралось тут немало, та всіх здолати в змозі я. Мене ви, мабуть, упізнали. Ім'я моє Амброзія. Усім несу вам алергію і викликаю сльози я. На вас завжди шкідливо дію, бо звуть мене Амброзія. З комфортом класним поселюся, у вас на кожнім розі я. Морозу й спеки не боюся, така ось я амброзія. Росту в містах, у селах, в полі, зростаю при дорозі я, вам не минуть гіркої долі, бо буде скрізь амброзія.
Нічого собі влипла я в халепу. Чому про це в листі не пишеш ти? То, може, я летіла б не до тебе, а зовсім в інші зоряні світи.
Так 200 ж літ листові вже моєму, відтоді все змінилось на землі. Поглянь ще, які у нас проблеми у кожному є місті чи селі.
Маленький, виріс потихеньку, і живеться весело мені. Ми усі давно знайомі з нами, прижилися ми до чистота. Тут над смітниками, власними руками, ви життя продовжуєте нам. Тут над смітниками, власними руками, ви життя продовжуєте нам. У ярах кар'єрах хай дороги, тут ми почуваємось окей. Марно під тривогою кличуть на підмогу, так і з нами холоди людей. Марно під тривогою кличуть на підмогу, так і з нами холоди людей. Пора нам добре зрозуміти, як ми подружилися з людьми. Люблять посмітити і дорослі діти, і тому такі безсмертні ми. Люблять посмітити і дорослі діти, і тому такі безсмертні ми. Чули ми, що ружківські юнати, почуття би нам прийшов кінець. Та всім треба знати, та все подолати, знатимемо їх справи на нівець. Та всім треба знати, та все подолати, знатимемо їх справи на нівець.
Зізнаюся, прийшлося побувати за вік свій на планеті не одній, але ніде отак сміття багато не довелося бачити мені. Та може все ж на Пслі чи на Хоролі знайдеться десь оазис чистоти, щоб я, не нарікаючи на долю, змогла хоч років 300 провести.
Ой, як же відчувається, сестричко, що з космосу ти прибула сюди. Давай удвох відправимось до річки, покличемо русалок із води.
Розливали, що весни ріки гарні ціни, та на жаль, чомусь вони обміліли нині, а улітку просто жах, адже з кожним роком пропадають на очах водяні потоки, пропадають на очах водяні потоки. Ще нам люди завдають лиха і клопоту, морічки Всякі нечистоти, і не може вже води навіть скуштувати, бо надходять нам сюди різні хімікати, бо надходять нам сюди різні хімікати. У площадки і зірки на машинах їдуть, закидають тут сітки, нам ховатись ніде. Ой, настане скоро час, трапиться нагода, залоскочимо ми вас за оцю всю шкоду, залоскочимо ми вас за оцю всю шкоду.
Ти знаєш, мабуть, в лісі жити буду. Люблю я запах хвої із сосни. Повітря це лікує від застуди, і птахи там співають щовесни.
А взимку стук сокири там лунає, то гинуть новорічні ялинки. Послухай, як вони всі потерпають від хижої, жорстокої руки. Мені прости ще й рости, ранково пить росу, але прийшла людина ти і знищила красу. Стояла в домі я твоїм, в розкішному вбранні, але, на жаль, було у нім незатишно мені. Всі святкували Новий рік. Дорослі і а я зів'янула навік у хатньому теплі. Не чув ніхто благань моїх, ніхто не бачив сліз. Лунали всюди жарти, сміх, всі веселились скрізь. Та новорічна ніч пройшла, святковий настрій зник, і я відправлена була з будинку на смітник. Скінчилось там моє життя, така вже доля в нас, іти навіки в забуття, на новий рік від вас. Тож закликаю всіх людей, ви не робіть біди, інакше світ зелений цей загине назавжди.
Двоюрідна моя сестричко мила, мені, будь ласка, відповідь ти дай. Невже тут скільки лиха наробили, що зовсім згинув гадяцький ваш край? Невже немає тут людей Відомих. І байдуже, що діється усім. Невже за це не болісно нікому? І нищать всі такий чудовий дім.
На щастя, є, хоча й небагато, таких, хто любить рідний край завжди. Ну от, наприклад, ручківські юнати рятують гадячину від біди. Лишилися на карті в нас ще цятки, що перед лихом встояти змогли. Урочище одне, яри загадки, ці діти під опіку взяли. Створили екостежку там на славу, на ній працюють влітку і восени. І навіть для учених із Полтави екскурсію проводили вони.
Прошу тебе, ріднесенька Ягуся, давай відправимось туди мерщій. Я хоч краєчком ока подивлюся, і легше стане на душі моїй.
Ну що ж, тоді рушаємо, я згодна. А ще мені відомо не з чуток, що в цей весняний час, якраз сьогодні, зібралися там проліски в танок.
Щороку можна бачити в діброві це наймиліше диво на землі. У пору березневу, в час казковий, тут розцвітають проліски малі, провісники тепла блакитноокі, облишивши свої зимові сни, відтворюють у танці перші кроки, даруючи нам відчуття весни. І тільки той, у кого серце чисте, позбавлене жорстокості і зла, побачить, як під сонечком іскристим кружляють квіти в променях тепла. Невже зупинить танець їх весняний безжалісна Лиха рука чиясь. Нехай біда ніколи не настане, і затанцюють ще вони не раз. Задуматись потрібно всім надалі про поведінку в лісі навесні, не завдавати квітам цих печалі, щоб не були сумними їхні дні. Тож хай вони нас радують собою і без остраху у світ приходять цей, і вже не зустрічаються з бідою, яка до них надходить від людей.
Як бачимо, ще є краса в природі, всі з нею зустрічалися не раз. Тож нині, коли трапиться нагода, на добрі справи кличемо ми вас.
Хай всі, хто бачить, чують нас сьогодні, і з чистим серцем в довкілля йдуть. Природу порятують із безодні, і любов свою до неї принесуть.
І посміхнеться сонце нам промінням, а в лісі заспівають солов'ї, барвистих квітів проросте насіння, даруючи всім пахощі свої.
Вода в Хоролі буде чиста знову, в містах і селах зникнуть смітники, і вже не потерпатимуть діброви від хижої жорстокої руки.
В долині Псла, де зараз парк ландшафтний, збережемо всі луки та ліси. Наш рідний край завжди нам буде вдячний за чари неповторної краси.
Розквітне вся Полтавщина чарівна, очиститься від бруду і сміття, відродиться природа України і буде вічним на землі життя.
Містечко сповивала, щоб Україна розцвіла, ніколи не зів'яла. Щоб завжди навесні солов'ї співали, приїжджайте усі, до Ігнатів і Барвінка, осени, що весні, за тобою калини берегти треба всім, неповторність України. Берегти треба всім, неповторність України.